Америку Північну почали колонізувати англосакси, потім велике число німців і трохи французів. Хто були ці перші колонізатори? Попри молодших синів англійської аристократії, це були, загально кажучи, авантюрники, розуміючи цей термін в широкому значенні. Саме тому не лише у від'ємному – кримінальники, але й в додатньому – сміливі, рішучі шукачі пригод. То були отчайдухи, аналогія до наших запорожців. За цими першими колоністами, шукачами пригод і багатств, прийшли другі колоністи, колонізатори, будівничі нового життя. Чимало приїхало також ідейних людей, що шукали можливості жити відповідно до своїх ідейних, властиво релігійних переконань. Також були квакери, мормони тощо. Ці люди були далеко понад пересічними, більшого калібру, великої ініціативи, невичерпної енергії, твердих характерів. А піонерське життя, повне небезпек і труднощів, ще більш скріплювало, загартовувало ці риси, ці властивості. Ті люди були будівничими, творцями в повному значенні цього слова. Вони мали творчого духу аж подостатком. Він і збудував З С А та Канаду. Вже далеко пізніше Америку залило море емігрантів усіх націй світу, включаючи чорні, жовті і семітські. Який характер та культуру мали ці емігранти? Переважаючу більшість їх вигнала до Америки проти їх бажання біда, злидні, голод в рідному краї. Переважно то було бідаки, то були бідаки, невдачники, пролетаріат, який кидав рівну зем, рідну землю з мотивів матеріалістичних і під примусом. Це дуже важно з погляду евгеніки. Море такої еміграції залило цілком далеко меншу групу первісних колоністів із Старої Англії. Гірше того, нащадки тих англійських піонерів почали вимирати. Професор В. Каттел в тисяча дев'ятсот двадцятому році дослідив статистику народжень і знайшов, що американська родина з вищої верстви має пересічно один і дев'ять дітей. А перед тисяча дев'ятсот двадцятим роком американська провідна верства походила головно із старих піонерів-англосаксів. Натомість родина простолюддя мала пересічно три і шість дітей, а простолюддя походило переважно з пізнішої різнонаціональної еміграції. Якщо пригадаємо значний фа- знаний факт, що всякого роду дефектний тілом і душею елемент виходить переважно з міського люмпенпролетаріату, з міського шумовиння, то не будемо дивуватися, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Америці самих епілептиків було двісті тисяч за Е. Сілкот.
Нині ж, як пише доктор В. Брейсленд в своїм звіті до комісії Г. Гувера, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в З С А звертаються до лікарів двісті п'ятдесят тисяч психічно хворих щороку. І це число збільшується кожного року на десять тисяч. Тепер в З С А є зголошених дев'ять мільйонів психічно, розумово, душевно хворих, а не зголошених, бо в легкій формі, кількаразово більше. З усіх півтора мільйона шпитальних ліжкоднів більше половини припадає на психічно хворих. За док... доктор В. Брейсленд. Понад чотири і пів мільйона новобранців були визнані лікарськими комісіями за непридатні до війська. сорок відсотків з них із-за психічних хвороб. Дж. Фішер, A Few Buttons Missing. З часів Другої світової війни один з кожних семи новобранців був відкинений лікарями із-за розумових дефектів. Один американець із кожних двадцяти був якийсь час у шпиталі для розумово хворих. За Д. Карнегі, How to Stop Worrying. Анкета, переведена серед дві тисячі п'ятисот учнів двадцяти семи середніх шкіл та серед тисячі студентів університетів у стейті Нью-Джерсі, показала, що не вважають за злочин крадіж дванадцять відсотків, грабунок дев'ять відсотків, не вважають нищення чужої власності за щось зле п'ятнадцять відсотків, не вважають, не вважають брехнею ошуканством, ошуканство за моральний злочин сімдесят п'ять відсотків, не вважають сексуальні зловживання за зло сімнадцять відсотків. Доклад сенатора Р С Гендріксона, голови Сенатської підкомісії для дослідження злочинів малолітніх. Відомо, що малолітніх злочинців виховує американське кіно, повінь детективних романів, комікси і тому подібне. Та суть не в цьому, а в тому, що провідна верства американського народу дозволяє виховувати злочинців. Отже, малолітнє злочинство характеризує не малолітніх злочинців, а провідну верству народу. Вбивство малолітніми власних батьків, і то з-за дурниць, вже не є ніякою сенсацією в Америці, вже є буденним явищем, на яке не звертають уваги. Чи може нація впасти ще нижче за це? Менш культурні верстви населення, заробивши грошей більше, ніж потребують для заможного життя, надмір їх переважно витрачають на розваги. Очевидячки, шукають розваг, доступних їхньому розумінню. Пияцтво, карти, танго, джез-бенд, бокс, перегони, футбол і тому подібне заповнюють майже весь вільний час пересічного американця.
В розмовах нижчої і середньої класи американців, і не лише американців, ви не почуєте інших, ніж спорт і гроші тем. Навіть під час виборів до місцевого самоврядування чи парламенту балачок на тему виборів далеко менш, ніж про спорт і гроші. В одному з великих американських університетів соціологи роздали серед студентів анкету, в якій був запит «Який є ваш життєвий ідеал?» шістдесят три відсотки відповіли «Стала добре платна посада, власна хата, безтурботне родинне життя». чотири відсотки згадали, але не категорично, про громадську працю. Не було ані одної відповіді служити вищим ідеям чи Богові. сорок два відсотки не знали, за які цілі воює Америка в Другій світовій війні. шістдесят відсотків не могли назвати чотирьох свобід Атлантійської хартії, ни паріц. А це ж студенти університету, майбутня провідна верства нації. Поважний американський тижневик United States News and World Report двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року дослідив навчальну шкільну програму європейських і американських шкіл і знайшов: європейський школяр майже не займається спортом, бо так переобтяжений наукою, що не має хвилини вільної, а американський школяр витрачає одну третину свого часу на спорт. В Європі восьми-десятирічний школяр вирішує проблеми, які даються в Америці шістнадцяти-вісімнадцятирічному. Європейський середньошкільник інтелектуально стоїть вище за американського студента університету. В Америці двадцять два відсотки середньошкільників вступають до університету, в Європі лише п'ять відсотків. В Америці вісімдесят відсотків дітей кінчають середню школу, в Європі лише п'ятнадцять відсотків. Отже, бачимо в Америці масову продукцію пересічної якості, а в Європі сувора селекція на вищу якість. В Америці і дурнувата дитина може скінчити школу, бо програма навчання не дуже висока і батьки мають гроші. В Європі програма... В Європі дурнувата дитина не скінчить, бо програма навчання зависока для неї, і батьківські гроші не поможуть, а з бідних кінчають лише надзвичайно здібні діти. Таким чином, в Америці внаслідок заможності широких верств народу і глибоко демократичного устрою до провідної верстви вливається багато, аж надто багато, не розумових вибранців, але вибранців повного гаманця. Але парадоксально, матеріальний добробут нації знизив культурний рівень її провідної верстви. Американська наука, а з нею і політика, характеристична своєю вузькою спеціалізацією, плиткістю, їй бракує, бракує широчини і почасти глибини.
На тлі сказаного стає зрозумілим, чому американський здоровий демократизм, і не лише американський, обернувся тепер в плебеїзм чи карикатуру на демократизм. Це ж справжня трагедія нації, що нащадки обернули в карикатуру чи фарс найдорожчий скарб, що його лишили їм їхні славні предки, право й обов'язок брати активну участь у керуванні своєю державою, загальне виборче право. Американська шкільна наука робить наголос на права американського громадянина, а не на його обов'язки. Робітництво, селянство, середня класа, капіталісти – всі вимагають і дістають більше прав для себе, а про обов'язки ані звука. У виборах до органів самоврядування звичайно беруть участь тридцять п'ять — сімдесят п'ять відсотків з усіх управнених до голосування. Пересічно голосує лише половина управнених. Та половина складається з прихильників двох-п'яти конкурентів у виборах. Щоб бути обраним, треба нам збирати бодай один голос більше за конкурента. Отже, фактично обирає половина з тої половини, що голосували, а не сиділи вдома. А саме тому двадцять п'ять відсотків управнених виборців. Таким чином, меншість, а не більшість населення вибирає, а значить і керує державою. Та меншість, опинившись при владі, мусить уважати на бажання всіх управнених до голосування, бо якщо піде проти їх бажань, то на наступних виборах її не виберуть. Якщо виборцям подобається порнографічна чи бандитська культура або розкладова література, то не сила урядові закрити джерела моральної зарази, наприклад, Голлівуд, хоч би хотів. По останній війні американський уряд у приспішеному темпі демобілізував американську армію. Серед нас поширена думка, мовляв, те приспішення спричинили тайні московські агенти в американському уряді. Мабуть, у тому є частина правди, але далеко більша частина в тому, що хлопці кричали «додому», а їм ще голосніше помагали їхні батьки вдома. Отже, якби і були мудрі голови в уряді, то їм не сила було б затримати демокра... демобілізацію. Одною з найголовніших причин, чому американці обрали Д. Айзенгауера на президента, була його обіцянка скінчити війну в Кореї. Отже, бачимо, що в Америці, З С А, тепер запанував дух, діаметрально протилежний духові, що панував за часів війни за американську незалежність у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Тоді Томас Пейн закликав американців вмирати за свободу, а тепер заманювали до армії обіцянками всіляких вигод та привілеїв, що їх матимуть по війні колишні вояки. Мотив чисто матеріалістичний. Нащадки не лише всяких калікаків-дегенератів, але й нащадків численних Марій Едвардсів, пересічних людей, мірноти, очевидячки, не могли породити геніїв, та й ще коли вмира, вимирали нащадки нечисленних Елізабет Едвардсів, здібних, понадпересічних людей. Що гірше, вони зайняли місця геніїв. Америка, З С А, стала нацією пересічностей, нацією мірнот. І не могла не стати, бо ж еліта нації, творець її культури, щоб мати силу творити, мусить мати глибокі корені в рідному чорноземі, в рідному духово і кровно народі. А чорнозем, фізичний і духовний, твориться з трупів мільйонів істот, що народилися, виросли на тій землі протягом довгих, дуже довгих поколінь. Америка і Московщина народилися щойно недавно, вже в історичні часи, і не мали ще часу наскладати навіть тоненького шару свого власного чорнозему. Звідси і безплідність американської і московської творчої науки і політичної думки. Звідси і брак дійсно великих у них тепер постатей. Повторім вже сказане поперед. Коли англосакську кров і культуру залило море всіх рас і всіх культур, включно з чорною, жовтою і семітською, коли утворилася нестравна саламаха часто протилежних культурних пернів, коли та саламаха на місце старих англійських пуританів з їхньою культурою поставила Голлівуд з його культурою муринських джазів і танців, тоді англосакський творчий рух піонерів і перших колонізаторів Америки здегенерував на позем плебсу. Сучасні американці не мають вже духової сили видати Вашингтонів, Франклінів, Джеферсонів, Лінкольнів. Гірше того, сучасні американці повторюють, як папуга, заповіти тих великих американців, але цілком не відчувають їхнього духа. Ще гірше, той дух став їм цілком чужий. Називайте, яким хочете, ім'ям той дух, яким були натхненні батьки американської свободи, але ніхто й ніколи не назве його плебейським. А саме плебейські смаки, плебейський дух просяк тепер все життя американців. Плебейський же дух може лише смердіти, а ніколи творити. Америка, З С А, провідник світу? Технічний – може, духовний – ніколи. Ми є наочними свідками спроб американців перебрати провід у світі. Ті спроби стали посміховиськом і карикатурою в міжнародних колах, а нас, українців, коштують мільйони трупів наших дітей, жінок, чоловіків. І вони можуть коштувати цілий світ більших мільйонів трупів, а може і знищення нашої планети. Духовим провідником світу може, має силу бути лише та еліта, що органічно виросла на культурному ґрунті, що його творив її власний нарід протягом довгих-довгих тисячоліть. Одним з таких небагатьох народів є нарід український. Ось яку величезну, навіть вирішальну роль грають у житті і долі націй біологічні чинники.